Вітаю! Якщо ви не бачили першу частину нашої рубрики про типи старіння шкіри, обов'язково перегляньте її. А сьогодні друга частина, де я розповідаю про третій, четвертий, п'ятий та шостий типи старіння, які сильно змінюють форму обличчя. І так, третій тип старіння – деформований, тобто бульдожі щічки. Ознаки: попливший овал, подвійне підборіддя, набряклість, носогубні складки, зморшки маріонетки. Тут рекомендується вживати антикуперозні засоби, живильні та зволожувальні сироватки, креми. Також підходять системи чарівного набору TimeWise три D, гелі для очищення з системи TimeWise Repair, креми з ретинолом, зволожувальні маски та тоніки. Переходимо до четвертого типу старіння шкіри. Це комбінований тип старіння. Ознаки. Сюди входять прояви попереднього типу, плюс опливший овал, зморшки, набряки, плачучі складки біля куточків рота. Рекомендації. Комбінація різних засобів догляду за зволоженням. Це живлення і підтяжки шкіри, системний догляд сироватками та кремами.